Доброго дня, діти! Наближається свято День захисника та захисниць України, яке відзначають 1 жовтня. Хто ж такі захисники та захисниці України? Так, це військові, які мужньо, вірно та віддано захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Довгий час цей день вважався чоловічим святом, проте на захист українських земель ставали не тільки чоловіки, а й жінки. Сьогодні тисячі жінок спільно з чоловіками захищають українську землю.
Пропоную пограти в гру «Який воїн?». Розгляньте зображення та назвіть, який може бути воїн. Український воїн сильний та сміливий. Хоробрий та бойовий. Міцний та залізний. Героїчний та безстрашний. Мудрий та винахідливий. Умілий та веселий. Добрий та привітний.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищають кордони нашої держави. Дякуємо вам, мужні, сильні, незламні та відважні воїни. Нехай ваша мужність та самовідданість завжди будуть запорукою миру та стабільності в Україні. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших починаннях і безпеки на всіх шляхах. Нехай цей день буде наповнений радістю та визнанням вашої непохильної сили та мужності.